Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу. Також щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам Ігорю Юрчишину та третьому пілоту. Давненько трішки не заходив, бо щось роблю по майстерні, щось робив по роботі, також був десь там по справам своїм. Дещо маю, не маю часу що зробити, щось доробити, але потихеньку щось робимо, і зараз вечір, і потрібно дещо завершити, якусь деяку роботу по ножам, по клинкам, так далі і тому подібне. Так що радий, що ви в мене є. Зараз легесенько будемо робити. Мені потрібно до клинка якут. Вже больстер майже докінчую. Треба тільки його чуть підшліфувати, чуть зашкурити, і він буде вже готовий до клиночка якут, до ножа типу якута. Так, з латуню ось так ось він поки що виглядає. Це є швидкий монтаж, ще неодноразово його показував, як він робиться. Але він зараз ось так от я зашкурив, ось такі є моменти на латуні, на метал. Я чуть пройдуся, але потім буду все одно робити з ним декор. Ось. Так що, кому цікаво, можете глянути. Традиційно, згідно традиції, давно її вже не було. Глоточок броварика за ваше здоров'я. Аби ви мені були здорові. Так, що ми зараз будемо робити? Трішечки поверну вас в цю сторону. Ось тако. Чуть опущу. Ось тако чуть світло може донизу. Так, що ми робимо? Беремо цей больстер. Ось. Трішечки ніхто думав, що я щось порізав, чи що ні, то я фарбував стіну і на нігті фарба залишилася. Так, і беремо лещата. Зараз ми зафіксуємо лещата. Та й потроху буду працювати.
Ні, краще. Так, добре. Є. Зафіксували трішечки його. Зараз я вам покажу. Ось такого трішечки його зафіксували. От сюди. Больстер. Так, що тепер робимо? Беремо шуруповерт. Ось такий. Ну, щоб не паритись нам, дуже сильно не шкурити. І такий от їжачок. Ну, я його називаю їжачком. Затягнув. Трішки вас опущу. Так. Ось таким чином. І проходимося самий больстер зверху, згори. Тобто, куди він буде нам лицевою стороною знаходитися на клиночку. І включаємо, і потрішки. Ну, ось таким чином, не спішучи. Ну, такою ми і заходимо. Не спішучи, потрішки. Цим йоршиком, їжачком. Такого заходимо. Все, більше не потребується. Його виймаємо. Ось так він тепер виглядає. Ось таким чином він у нас виглядає. Тобто він на цей клиночок я вже промотав, бо я буду потім на епоксидку класти, щоб клинок не вимазати в клей епоксидці. Мусив його перемотати. Розумієте, так?
І ось він так тут буде у нас знаходитися. Ось таким чином. Так, ну ми його ще до порядку не довели. Трішечки його зашкуримо, візьму 240 є, та 240 можна пройтися. Зараз. Трішки вас опущу. Так, і беремо больстер, кладемо. Ну, я наждачкою, це наждачним папером вже працював, але він ще досить, наждачний папір нормальний. І отаким чином це 240 проходить. Ось. Не довго. Я думаю, після йоршика, то що думаю, знаю, після йоршика недовго таким чином. Це латунь. Латунь, як правило, м'який метал. Він піддається шліфуванню легко. Так, ну ось так поки що виглядає. Ще декілька моментів. Є. Все. Ось ми пройшлись. Бо, як говорив, що буду тут потім робити декор, щоб він не був гладкий, але його треба зараз пройтися войлоком з пастою. Так, це в сміття. Ця наждачка, вона вже нам не потрібна, ця наждачка. Так, трішечки вас поверну таким ось чином. Блін, ще багато деяких матеріалів не довіз сюди в майстерню. Ще багато планів, що сюди треба довести. Багато планів, дещо треба доробити. Все, немає часу. Так. Що ми робимо? Войлок у нас покладений на цей міні-станочок. Так, беремо Больстер. Зараз, може, рукавицю одіну. Та не треба рукавицю одягати. Думаю, що то невелика праця. Якщо буде заголосно, можете забрати звук, але я думаю, що не буде заголосно. Ось таким чином включаємо. Ось так. І проходимося. От. У мене тут уже паста є на войлоку. Треба було рукавиці трішки вдіти, бо пече самий метал. Але то терпимо. Ось таким чином, по чуть-чуть, не спішучи, потрішки ми проходимося. Ось так. Я думаю, багато вас часу не займу. Зараз я його підполірую, відполірую, потім уже буду класти деревину. Ну, думаю, буду на це руків'я класти деревину, з нею класно, гарно працювати. Думаю, граб покладу. Досить стійке дерево. Так, ну все. Довго бавитися не будемо. Я думаю.
Потім зверху я вже буду надавати декорчику трішечки під старовину робити. Трішки зроблю. Больстер, типу гарду. Так, ось так. Тепер поки що виглядає. Добре, що ці є такі от шрами. То, що я хотів. От. І чуть надамо їх чуть більше. От. І буде на ножі досить класно виглядати. Так що працюємо далі. Так, ще два ножа маю доробити. Цей якут, ще один типу якута роблю. От. Традиційно глоточок броварика за ваше здоров'я, аби мені було здоров'я. Всім дуже мені подобається цей броварик, але моя половина Михайлівна завтра їде в Бундес, в Німеччину. От, і <laughs> мені привезла, принесла, верніше, до майстерні. Ну, воно холодне, головне, що воно холодне. Ваше здоров'я, шановні. Так, зараз буду працювати. У мене є дерево граб. Ось такий от брусочок і не один. Ось так ось виглядає. От. Нормально. Деревина досить класна до руків'я. Ну, я рахую, скільки раз робив. Тобто досить зручна, не є досить важка. От, досить класне дерево. Так що раджу, хто має граб, можете ним працювати сміло. Так, і зараз я буду підганяти до клиночка цей брусочок. Ну і все. Далі вже вам покажу, потім вже на клеї покладу. От на епоксидочку покладу, потім вже вам покажу процес, коли вже буду підшліфовувати саме руків'я, коли воно підсохне. Бо мені ще сьогодні треба ще один ніж робити. Ще з титану треба руків'я доробляти, які я запланував. І ще там. Ну. Так що на сьогодні поки що все. Всім дякую, хто спостерігав, хто дивився, додивився до кінця. О, далі ще буде. Зараз ще буду займатися майстернею, щось оформлювати, щось довозити, ну, так далі, тому подібне. На сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі, до слідчого відео. Всім бажаю найкращого. Пока. Пока.